Всі ми, городники, поливали томати і не раз, але чи правильно ми це робимо? Чи в достатній кількості даємо води? Ніякі схеми і норми перевірити це не допоможуть, їх просто немає. Кожна ділянка землі, як і кожен сорт і навіть кущ томатів унікальні, скільки і коли лити води доведеться з'ясовувати дослідним шляхом, є тільки загальні ознаки, за якими можна зрозуміти, що рослини потребують поливу. Як часто поливати томати у відкритому ґрунті, часто в статтях або відеороликах даються рекомендації поливати томати один, два або три рази на тиждень, але ці поради не можна назвати корисними. На частоту поливів впливають два фактори, а вони в кожному місті і на кожному городі різні: клімат, погода. У спеку і під суховіями листя випаровують багато вологи, коріння посилено її витягають із землі, значить, поливати потрібно частіше, а то й кожен день у похмуру погоду, коли вологість повітря висока, навіть при слабких дощах, які землю ледь змочують. Томатам багато води не потрібно, поливати доведеться рідше. Структура ґрунту. Піщані і супіщані ґрунти швидко пропускають крізь себе воду, рослини її беруть, скільки встигнуть, і знову відчувають дефіцит вологи. На суглинках і чорноземах вода затримується краще, тут часті поливи тільки шкодять, навіть в одному і тому ж населеному пункті погода змінюється з року в рік, а склад ґрунту і зовсім унікальний на будь-якому городі, адже все удобрюють землю за своїм розумінням тирсою, торфом, гноєм, піском, сидератами. Тому і немає універсальних таблиць і схем поливів томатів, відео, як поливають томати на Україні. Однак вчені виявили оптимальні показники вологості повітря і ґрунту для цієї культури в залежності від фази розвитку з моменту висадки розсади до початку плодоношення, наливу плодів, вологість повітря шістдесят шість п'ять, ґрунту сімдесят п'ять вісімдесят. У період плодоношення, коли з'являються і ростуть зав'язі, вологість повітря п'ятдесят шість нуль, ґрунту вісімдесят вісім п'ять, але це все вірно при оптимальній для томатів температурі, близько два п'ять. На особистій ділянці у відкритому ґрунті стежити за вологістю повітря і вже тим більше регулювати її неможливо, а вимірювати вологість ґрунту проблематично, та й мало хто буде. Тому вирішити питання, поливати томати чи ні, допоможуть вони самі, а точніше їх зовнішній вигляд, а також стан ґрунту під кусами. Як зрозуміти, що томатам потрібен полив? Отже, вологість ґрунту під томатами повинна бути в межах сімдесят вісім п'ять, тобто землю потрібно утримувати постійно вологою, щоб не підсихав верхній шар. Покладіть під кущі мульчу шаром від п'яти сантиметрів. Просохла чи земля настільки, що пора поливати, можна зрозуміти по тургору листя, коли помідорів вистачає води, їх листя жорсткі, пружні, добре тримають звичне положення. Для кожного сорту воно своє, наприклад, стирчать в сторони або під кутом, впираються в землю і один одного. Такими томати бувають після дощу або поливу, запам'ятайте цю картину, а також відчуття, коли ви чіпаєте їх листя. Якщо ж листя злегка поникли, втратили пружність, значить, в кущах потрібен полив, ні в якому разі не допускайте ситуацію, коли все листя повисли. І вже очевидно, що рослини засихають, ловіть момент, коли починається лише легкий дефіцит вологи. Якщо немає можливості так ретельно стежити за томатами, то прокладете під ними крапельний полив. Норму поливу теж доведеться визначати самим, в середньому під кущ витрачається три-п'ять води, але це лише приблизно. Наприклад, під високорослі сорти виливають і десять л. Орієнтуйтеся на розмір куща і кількість квітів і плодів на ньому. Чим могутніше і врожайніше кущ, тим більше йому потрібно вологи. Якщо погано полили, то кущ раніше інших стане показувати ознаки спраги. Поливи продовжуйте до самого кінця вегетації, але спочатку дозрівання плодів норму поступово зменшуйте. Помилки при поливі і їх наслідки. Найсерйозніші помилки, які допускають городники, це дві крайності: взагалі не поливають томати або, навпаки, заливають їх без поливів, та ще жарким літом квіти і зав'язі обсипаються, плоди якщо і виростають, то дрібні, але і перетворювати землю під кущами в бруд не можна, вода заповнює всі повітряні простори між грудочками ґрунту, коріння перестають дихати, загнивають, надземна частина никне і гине. Також не варто поливати томати аричним способом або в борозни. При цьому шланг кладуть на початку ряду, поки вода заповнить всю борозну, коріння ближніх до шлангу кущів появляться не тільки залитими, а й оголеними. На сонці вони почнуть підсихати, що може обернутися втратою листя, врожаю і куща. Бажаний спосіб поливу крапельний. А якщо його немає, то з лійки під корінь без всякого напору, щоб не розмити землю. Дощування можна проводити, але виключно в жарку погоду і то з метою зробити некореневе підживлення по листю або профілактику хвороб розчином фітоспорін або марганцівки. Томат – теплолюбна культура. Через полив холодною і жорсткою водою з водопроводу знижує темпи розвитку, стає нестійким до хвороб. І ще одна помилка, яка веде до втрати великої частини врожаю – нерегулярні поливи. Якщо в період росту плодів кущі довго не поливати, а потім дати їм хорошу порцію води, то плоди почнуть різко наповнюватися соком і розтріскаються. Найпростіший, на перший погляд, елемент догляду за томатами – полив, на ділі вимагає від нас досвіду і кмітливості. Потрібно самим навчитися вчасно помічати ознаки дефіциту вологи і досвідченим шляхом з'ясовувати, скільки лити під конкретний кущ, а без засвоєння цієї премудрості врожайність буде стихійною, що залежить від погоди, а не нашого вміння і бажання.